Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заявляє про можливість масових фальсифікацій на виборах до органів місцевого самоврядування. Нині мова йде про порушення під час формування дільничних комісій, адже до їх складу не допускають свободівців. Таке обмеження, кажуть націоналісти, дає провладній політичній силі, зокрема Партії регіонів, можливість сформувати комісії, де фактично будуть лише їхні представники.
Тотально керівні посади а, віддаються в руки Партії регіонів, Народної партії Литвина, а, на місці у нас партії Відродження, а, Сильної України Тігіпка, тому подібне. Останній тиждень – це буде тиждень тотальної брехні, найбезглуздіших чуток і тому подібне.
дванадцять з вісімнадцяти членів міської територіальної комісії голосують в унісон, в унісон з Партією регіонів. Це є представники Партії регіонів, комуністів, литвинівці. Але до цих партій, які ми називаємо антиукраїнські, приєдналися нібито демократичні сили, зокрема це є Фронт змін і Рух, які постійно голосують одинаково на протягом цих, цього періоду, коли працює міська виборча комісія.
Крім того, кажуть націоналісти, влада чинить тиск на свободівців, як приклад перешкоджання виїзду до Києва на святкування дня УПА та масове переслідування кандидатів у депутати. Все це, каже лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок, спроба регіоналів захопити місцеві ради задля повної узурпації влади в Україні. Тож головне завдання свободівців – сформувати опозиційну більшість.
І саме тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» надактивно бере участь у цих виборах. Ми висуваємо своїх представників в усіх без виключення регіонах України. Наші е, структури зареєстровані як кандидати в депутати до обласних рад, зокрема, зареєстровані в усіх областях. І ми розраховуємо мати успіх не тільки на заході України.
«Свобода», кажуть націоналісти, це єдина політична сила, яка може вивести людей на вулиці і висловити свій протест. Тож в разі будь-яких фальсифікацій та незаконних дій з боку дільничних комісій, свободівці обіцяють блокувати їх роботу.